Лайк, картки та монетки, це світ, де все можливо знайти. Тут Денеленд, український простір, граємо дружньо день і ніч. Виклики в кожнім новім відео, не знай навіть слова суму. В кожну ходу новий рівень, перемога наша кожен раз. Денеленд для тебе кожен день. Геймери всі до нас приєднуйтесь. Пригоди завжди поруч з нами. Денеленд, Денеленд, граємо разом.
Вітаю всіх глядачів каналу Український Денеленд. Звати мене Ден. І традиційний музичний четвер під запальну пісеньку, яка не перестає мене дивувати. Спеціально запускаю її в четвер, щоб не встигла набриднути. Традиційний четвер, традиційний музичний вечір, традиційне замовлення музики за кекси і за донати, традиційний збір зарплатні, який працює кожен день. Ну і традиційний відпочинок, щовечірній, щовечора для вас вечірня праця. З бойовим настроєм, напевно, все ж таки вернемося сьогодні по плану ще до Бога війни. І кілька слів про нього. Фактично для платини залишилась тільки Сігрун, падло. Під музику її бити дуже і дуже, дуже і дуже і дуже і дуже, дуже неприємно, але що зробиш? А там далі буде видно. Так що поки не міняємо. Плюс говорило, що можливо цей. Можливо, ми вернемося в Kingdom Come не на запис, а просто подивитися, як працює крафт алхімії. І, можливо, підемо по картам, подивимося, що там. Одним словом, все залежить від того, чи вб'ємо ми Сігрун сьогодні, і наскільки швидко ми це зробимо чи не зробимо. Ну, не можна гру кидати, тому що челендж є челендж. Сігрун має лягти. Отже, традиційний час, традиційний таймер, традиційні традиції, як би то не було. Всім привіт! Радий всіх бачити. Можете лайка вліпити. Бажано на попередні на записи. Бажано на проекти, які мало підтримуються, тому що стараюся і вкладаюся в кожен проект. І та же арена, яка за байт сталкером набрала майже 700 переглядів. Майже 700. А Kingdom Come Deliverance 250. Ну, типу, come on. Вас що, постійно байтити чи що?
Ой, не знаю, побачимо. Сталкер буде, хто питав, 20 числа, там вже і подивимось, але до того часу, походу, треба байтити на сталкера, бо іншому перегляді не набивається. Люди добровільно на хороший контент не хочуть йти. Ну, тим не менш, ваш вибір, ваші справи. Отже, запускаю я пекаря на музяку. Включив. Пробуйте запускати свої улюблені треки в ефір і го спілкуватися. Де мій чатик? Зараз всіх перечитаю. Прям всіх сьогодні перечитаю. Люблю такі стріми, не на запис, як то кажуть, неофіційні, і можна собі дозволити пару вольностей. Ну, типу, чо так? Типу, живеш, живеш, все окей. Та мене пір'я зарядило, вже пів хп нема. Стоїть, стоїть, теж захищається щитом. Тільки своїм. У мене камінь є. Камінь воскресіння в мене має бути. Я вроді не вмирав. Угу. Де мій сокира?
Угу. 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 Не попав. Не попав, не попав. Угу. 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 Сюди, киця. Сюди, моя маленька.
Угу. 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 Так близько я ще не був. Прикинь обісратися. У мене є ще камінь, правда? Я надіюсь, в мене є ще камінь, бо якщо каменя нема, то це габелла. У мене був камінь. Бляха, я там міг ухилитись. Ульта зразу. Сюда! Сюда, перната! Сюда, сука! Сюда, бля, мінус пир'я! Сюда, бля! У! Вітаємо, гра повністю пройдена. Принтскрін. Буду хвастатись фоткою. Ну що ж, я вітаю. Слово Денеленд стримав. І королева Валькірій лягла. Не знаю, з якої спроби. Мільйон годин пройшло з того моменту. Постараюсь залишити якось це в записі, повирізаючи музику, тому що дуже багато авторських прав на музикалці пройшло. Кілька четвергів була підготовка до королеви. Сьогодні королева пала, і я цьому радий дуже.
Для статистики: Мідгард 100%, Альфхейм 100%, Хельхейм 100%, Йотунхейм 0, бо там відсотків нема. Відповідно, Муспельхейм 100% і Ніфельхейм 100%. Навіть гра сказала, що вітаємо, ви повністю пройшли гру. Валькірія лягла. Мільйон спроб. Величезна подяка всім, хто вірив у мене. Величезна подяка тим, хто критикував Ден, гра повністю не пройдена, бо Валькірія жива і Ніфельхейм не пройдений. Тепер пройдено все. Нафармлені якоря і вбита королева. Якщо б це було проходження на серійних трансляціях, серій було б ще десь так 5. Грінду, підготовки, фарму і бою з самою Валькірією, якщо рахувати по години 3. Ну, але тим не менш, дякую, що були зі мною. Дякую, що дивились. Якось спробую підшаманити, підрізати. Надіюсь, мене YouTube за це не набанить. Прожимайте лайкоси, залишайте коментарі. Пишіть все, що думаєте з цього приводу. Нам мене звати Ден. Ви були на каналі Український Денеленд. Уже тепер точно пройшли на 100% God of War 18 року на максимальному рівні складності. І якщо навіть такий казуал, як я, це зміг зробити, то у вас це точно вийде. Просто треба трошки підкачатись, пофармити, попрактикуватись і повчити її довбані атаки. А як я і казав раніше, чуть-чуть успіху, який не завадить, щоб атака нормально доджилась. Все, дякую, що дивились. Приходіть на трансляції, майте можливість та бажання підтримати донатом. Дякую всім меценатам, хто сьогодні підтримував канал. Дякую всім, хто був на музикалці. Було весело, круто і прикольно. Попробую, постараюсь вирізати, якщо ні, свідки на записі вибачайте, але наживо ви це дивились, ви це бачили. Надіюсь, це було епічно. Дякую ще раз всім. Звати мене Ден. Ви були на каналі Український Денеленд. Це буде нетипова серія, якщо вона залишиться. Ну і почуємось з вами, але вже у наступних прямих ефірах.